Врятувати Трахтемирів від зелених мародерів. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в сьогоднішньому відео я хочу поділитися шокуючою інформацією, яку я, власне, прочитав на сторінці Юрія Сиротюка. І Юрій Сиротюк просить про розголос, і дійсно це потребує дуже важливого розголосу. Мародери під прикриттям зеленої влади зараз займаються руйнуванням нашої історичної спадщини. Причому мова йде про дуже глибоко сакральне місце, мова йде про Трахтемирів, про місце, де переплітається тисячолітня українська історія, де переплітається Трипілля із скіфами, із русичами, із козаками. І, власне, я зачитаю певний фрагмент дописа Юрія Сиротюка, для того, щоб ви зрозуміли, в чому полягає ситуація. Сам текст допису я розміщу в описі до даного відео. Від вас же, слідом за Юрієм Сиротюком, прошу про інформаційну підтримку, тому що це надзвичайно важливо. Мародери батьківської спадщини. Є в Україні унікальне місце за енергетичною та історичною потугою, місце сили, переплетіння доленосних історичних подій, культур, Трахтемирівські гори, навпроти Трахтемирова історичний Переяслав, а між ними Дніпро і єдиний брід в цій частині переплетений мілинами і островами. Цим бродом рухалися культури і війська. Тут єдине місце, де Трипілля переходило на лівий берег. Тут рухалися русичі і козаки. Цим бродом Сагайдачний крайній раз вів війська на Москву. А потім Москва затопила нашу історичну та археологічну спадщину Канівським водосховищем. Пішла під воду наша історична Атлантида, але не зникла. Десь, ймовірно, під водою заховані руїни давнього козацького монастиря і тисячі безцінних історичних артефактів. Потім місця, що не затопили, взяв і вкрав Бакай і на козацькому цвинтарі збудував свій маєток. До слова, чим пришвидшив своє фіаско, пришвидшив дуже-дуже сильно. І не тільки своє, тому що коли зачіпають такі сакральні місця, то після того віддача відбувається дуже-дуже сильна. Янукович також засів в Межигір'ї. Між іншим, Межигір'я – це була усипальниця козацьких гетьманів та старшин. Але повернуся до допису Юрія Сиротюка. Нині ж ділки, що вигулькнули з початком російського наступу в 22-му році, вирішили до кінця добити безцінну історичну спадщину, вибиваючи дозвіл на видобуток піску саме тут, в цьому місці. Зрештою, роблячи те саме, що робить наш одвічний ворог. Розриває могили, шукає, в чому захована наша історична сила, як чорт намагається, якщо не знайти, то знищити дідами вкрадене добро. І якщо мій син археолог і деякі активісти вважають, що нахабні нувориші роблять це через незнання, то я маю вже певний досвід, вважаю, що це свідома і зухвала ворожа спецоперація. Я тут повністю підтримую Юрія Сиротюка. Всі такі речі відбуваються абсолютно свідомо, цинічно і глибоко продумано. І навіть мавпочки, які публічно можуть виступати, не можуть не розуміти тих глибин, які за цим ховаються. Зрештою, якщо ми глянемо на тих, хто виступає, так би мовити, на політичній сцені. Там досить багато мавпочок, які не розуміють до кінця всього, що вони роблять, але абсолютно чітко, цілеспрямовано і цинічно руйнують Україну, зокрема, викрадають наше національне багатство. Насправді, те, що вони хочуть зробити з Трахтемировим, це є продовження, це є логічна частина цього викрадення української землі і надр політико-економічними методами, такого шахрайського, підлого, цинічного. І коли ми кажемо, та вони ідіоти, та ще щось, то ми применшуємо, інфантильно применшуємо задум наших ворогів по руйнуванню того, що для нас цінне. Причому в даному випадку, коли ми говоримо про Трахтемирів, то мова йде про сакральні речі. Місце родовища дивним чином, а верніше навмисно і зухвало співпадає з безцінними археологічними та історичними місцями. Зареєстрували компанію «Франко Сент», і він взявся під видобутком піску знищити безцінну історичну пам'ятку. Далі я не читатиму, ви самі прочитаєте. <clears throat> Що потрібно зараз? Зараз потрібно і максимальний інформаційний розголос. Для цього ви цю інформацію максимально поширте, вподобайте, прокоментуйте, поширте відео, перейдіть на сторінку Юрія Сиротюка, прочитайте матеріали детальніше, поширте їх в Фейсбуці. Зараз потрібен саме максимальний розголос, тому що це дуже знакові такі речі, знакові події. Ви знаєте, вже підходячи до такого глибшого розуміння, я дуже багато думав над нашою спадщиною, над нашими предками, над нашою культурою. І я в свій час дійшов до того, що в нас є три сакральні цінності, такі на ментальному рівні відображені. І перша з них – це якраз наші предки. Це могили, це культура, це спадщина, це оці цивілізаційні досягнення, які в нас були. І оте все, що зараз відбувається, вони, оці всі фарисеї, вони зачіпають такі невидимі тонкоматеріальні, метафізичні струни української душі. Навіть якщо ми візьмемо ті ж самі кургани, коли кургани, яким по кілька тисяч років, коли їх просто розорюють різні агрохолдинги, <laughs> зареєстровані на Кіпрі, які потім вивозять українське зерно і навіть гроші за вирощене українське зерно не заводять на територію України, ну, мене це надзвичайно болить. І зараз мова йде про те, як такі самі дегенерати, фарисеї, паразити хочуть зруйнувати наше місце сили. Місце сили, в якому переплітається глибока спадщина. Там і Трипілля, там і скіфи, там і Русь, там і козаки. <clears throat> Я підозрюю, що там є чимало моментів, артефактів, які можуть достатньо сильно привідкрити метафізичні вірування наших предків. Адже ми досить таки унікальна територія, ми унікальний народ, тому що ми зберегли цілу низку метафізичних традицій, не тільки християнство. І це все потребує глибокого вивчення, Збереження, дослідження, відновлення і ще багато чого. Тому прошу вас про інформаційну підтримку. Давайте зробимо максимальний розголос. Поширюйте відео, поширюйте допис Юрія Сиротюка. І будемо уважно слідкувати за цією інформацією. Можливо, потрібно буде включитися в ці процеси і юридично, і не тільки юридично. Дякую вам всім за перегляд, дякую за інформаційну підтримку. Дякую і до наступних зустрічей.